Добрий день! Сьогодні я розкажу вам ще про одну квіточку. Називається вона фікус ретуза. Така дивна в неї назва. Подивіться на цей корінь, який він такий могутній. Бачите? Такий коріняка здоровенний. Але такі тендітні листочки, листочки, вони наче такі дуже ніжні, але вони дуже такі плотні, вони досить такі товстенькі на дотик. Ця рослинка була куплена мною в Іспанії у вигляді оцього велетенського корня, та було десь, може, пару таких гілочок та декілька е, листочків, які вже мали відпасти від нього. Тобто за ним погано доглядали, продавався він в магазині, і от я вирішила його врятувати. Купила його за пару євриків та, бачите, який він в мене виріс. Взагалі-то я взагалі не знала, що я купувала, що то за рослина була, то так, знаєте, наугад я його вирощувала. Пересадила в такий горщик, трошки коріннячка стирчить там, але то так треба. Його батьківщина – це тропіки Азії, або Китай, або Австралія. Він, ця рослинка полюбляє яскраве світло, але коли літо дуже сонячно, то треба його розсіювати. Росте, ну, досить так, пишуть в інтернеті, що росте повільно, але я вам хочу сказати, що з двох гілочок в мене вирос, бачите вже, який він такий густий та гарний. І це десь, виходить, за рік, я думаю, то, можливо, йому просто в мене дуже-дуже подобається. Я його нічим не підживлюю, поливаю тільки звичайною водичкою, але ж покупною, не з крана. Тож, бачите, він такий гарненький. Температуру він полюбляє десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Мінімальна має бути дванадцять, але, ну, понятно, що в квартирі такої температури нема. У нас десь постійно градусів двадцять два, то нормально. Його ґрунт, він має бути постійно вологим, щоб рослинка не висохла. І оце коріннячко, я його оприскую ще. Ну, спеціальна така прискалка для рослинок. Хто вирощує рослинки, той знає.
Дивіться, що він ще полюбляє. Як пересаджувати його, то треба, якщо молоденьке це деревце, то раз на рік треба пересадити. Як воно вже таке доросле, то раз на три роки. В домашніх умовах він не цвіте. Хотілося б, звісно, побачити, як воно квітне, це деревце, але в мене він ще не квітнув, можливо, він мене ще порадує, бо, бачите, розросся він так добре. Реально було пару гілочок та з десяток листочків, які е, поопадали всі. І це вже все, що на ньому виросло, бачите, це за рік виросло при мені. А ви, будь ласочка, якщо вам сподобалась ця рослиночка, якщо інформація була корисна, то підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені вподобаєчку, можливо, є якісь запитання, то я із задоволенням вам відповім. Чекаю вас на наступних відео. В мене є багато відяшок про рослинки, є про ананасик в мене, є в мене про таку орхідейку, бачите, павукообразна, є про рослинки хижаки. То я трохи поздвигала так квіти, щоб можна було нормально зняти цю, цей фікус. От, рослинок хижаків в мене теж кілька штук, три штучки, про них є в мене відео. А це відео присвячено конкретно цьому фікусу з оцим корінням. Взагалі-то завдяки цьому корінню я його і купила, бо воно таке мені здалося дуже таке класне. Чомусь сподобалось і, бачите, рослинка мені віддячила. Я подарила дереву свою любов, дерево подарило мені свою вдячність. За це, я думаю. До зустрічі на наступних відео. Дякую, що додивилися до кінця.